Затужили горлиці, затужили білий, він до мене горнеться, а дарує, лілії. а він до мене горнеться, думає про другую, Ой, горлице, горлице, як же коли а моя любов раня та й покрилась інеєм, квіти розлучання, білій жовтілі. Ой, горлице, горлице, пощо це сердишся, а моє коханячко Зажурило серденько, нема момила, вороня над нивою. А без нього сивію ой, горлице, сизая ой, горлице горличко нещаслива доленька, на твоє нагорлечко. Затужили.